Привіт всім! Дядя Коля Суп двадцять один нуль один, майстерня широкого профілю. Сьогодні наше відео буде відео розкриття посилки. Посилка від підписника Сергія Сєєв його зовут. Велике спасибо Сереге. Дуже велике. Я ще не знаю, що там всередині. Зараз ми відкриємо. Я приємно удивлен, що такі люди є. Що люди є, які мене піддержують. Мені багато ставили палки в колеса, розказували, що я займаюся якою-то непонятной, ненужной чепухой, страдаю, теряю время і все остальное. Просто немає слов. Ладненько. Зараз ми відкриємо цю посилку, глянемо, що там всередині. Не терпиться, звісно, дуже не терпиться подивитись. І так, розпаковка посилки. На фоні посилки ви бачите трансформатор від недоділеної сварки. Знаю, треба робити. Дуже треба. Но поки що немає в мене времени. Тут ще з роботою непонятна запара. Там, там зовсім яка-то скользка тема происходит, що, наверное, будут перемены в моей жизни в цьому плані. Ну да ладно, не будем торопить события. Материал. Вверх не перекидывать. Вот так вот. Даже боюсь представити, що це таке. Ніж упав. Так, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ящик в сторону. О боже, що це? Що це? Я не знаю, що це. Що це таке? Смотрите, тут письмо лежить. Так, що ж воно тут есть? Так, посилка така. Аккуратно распечатывать. Тут яка-то бутылочка із шариком. <laughs> Да! Граненка! Спасибо! То, чего вечно не хватает. Самая настоящая граненка. Я есть на металлоломке шукав. Вечно які-то штуцера точити, які-то болти непонятні. Ох, круглячок.
Якісь шпильки, граньонка. Ух ти! Та це ж штоки. Чи з гідроциліндрів, чи з стоєк яких-то. Да, з аналогічних штоків я робив, я робив пінольку для задньої бабки. Це, звісно, крута штука. Вічно вони нужні. Красота! Текстоліт. Настоящий текстоліт. Так. Клас. Попробуй де таке знайти. А тут написано аккуратно распечатывать. Фу. Та ти шо? Да, це лімбове кольцо із фрезера ен ге еф із стола. Да, тут, так як Сергій казав, тут трохи коцнуто, но то абсолютно не страшно, вообще не страшно. Ух ти йо. Ну, а це кольцо, считай, нове. Конечно, так як я очистив, то да, на п'ять з плюсом. Я, в мене слов немає, я просто сложно, сложно щось сказати. Зараз попробуємо надіти на цю штуку. А, тут сходу не хоче. Тут от воно кльоцнуте. Побите трохи на моїй цій штукенці. Ну, а по ширині воно, то есть це абсолютно воно. Кстати, я ж придумав, з чого можна зробити пружини. В одному слідуючому відео я це буду освіщати. Будемо пружини ті ставити. І це навіть не з будильника, не з часів старих. Так, клас, конечно. І тут ще щось є. <laughs> Да. Красный герметик. Різьбовий. Красный, наче. Ладно, разберемся. Класс. Красный герметик для прокладок.
Чорний герметик для прокладок. Чесно говоря, чорний я бачив перший раз. Бачив відео ось із товаришей в Ютубі, там сірий использовався, ну красний. О, ще один Золікс. Так, тут ще щось є. <laughs> Жидкий ключ. Ви знаєте, іронія судьби в тому, що я сьогодні по відео яке то бачив з надписю «Жидкий ключ», но його не подивився. Ну тепер прийдеться подивитися, розберемося, що це таке. Якась ведешка, наверное. Ладненько. І, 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 і. Ізолента. Ізолента, що характерно чорна. Як кажуть, якщо не синя, синя работать не будет, но якраз на чорній в мене все саме лучше робить. От що нужно чіпмейкеру для щастя? Пару железяк, кусочок ізоленти і якоїсь шипучки в бутилочці. Отака от посилка. Спасибо підписникам за які-то железки, за слова, за пожелання, за які-то советы, за вопросы, які ви задаєте, общаємося. За це теж спасибо. Я розумію, що я не один. Тяжело мені було, ви знаєте. Дуже тяжело було. Но я знаю, що в мене є единомышленники. Это очень хорошо. Спасибо. Спасибо Сергею. Ще раз велике. Я даже не знаю, що сказати. На цьому, наверное, все. Помагайте людям, які біля вас, які далеко від вас, які нуждаються в помощи. Иногда маленькой ржавой железкой можно сделать человека счастливым. Спасибо вам. На цьому все. З вами дядя Коля SUP двадцять один нуль один, майстерня широкого профіля. Далі буде.